Всім доброго дня. В продажі Ford Edge. 20 рік виготовлення, 2.0 EcoBoost, автоматична коробка передач. Автомобіль в гарному кольорі, по кузову без зауважень. Оригінальні легкосплавні диски, зимова гума, комплектація Titanium. Електрокришка багажника. Салон в гарному стані. Присутня докатка в комплекті. Стан дисків. Тормозні диски з мінімальною вироботкою. Шкіряний салон комбінований. Сидіння практично нові. Карти цілі, без подряпин, без пошкоджень. Стан салону. Пам'ять сидінь, 4 склопідйомник, датчик дощу, мультикермо, клімат-контроль. Електроручник, навігація. Коробка перемикає чудово, зауважень немає. Пробіг даного автомобіля 38 тисяч кілометрів. Стан панелі, все ціле, не пошкоджене, не подряпане. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня та мирного неба.